Всім привіт! У нас сьогодні похмура погода. До обіду було сонечко, так гарно було. А це знову щось хмари затягли небо. Зараз піду подивлюся, що там у курочок, у поросяток. Зараз пройдуся, гляну. Не виходять, майже не гуляють. Ось. А ще ми он вчора почали робити ремонт станка. Ось Джек. Вон хвостиком махає. Почали підготовку. О, а це їм капусти начистили курочкам. Зараз зелені такої немає. То якщо витягаємо капусту, обчищаємо, вони клюють. І качанчики попадаються їм такі гарні. Он, он дзьобають з задоволенням. Ось так. Те, що Пепа поламала була ось оце, оцю стінку. Вчора підварили її. Ось зробили отаку перекладинку. І вон де видовбала, тут виклали камінцями. А далі будемо настеляти підлогу. Вон цьому ці ось доски. Їх, може, буде недостатньо, але пізніше глянемо та докупимо та зробимо гарно станочок для поросят, бо там вони у нас тимчасово. То таке. Оце ось ця стінка. Вона гарна ще, нічого з нею. Ну просто тут попідгнивали стовпчики були, тут подоварювали стовпчики. Тепер тут ця конструкція тримається міцно, не хитається. А то свині стрибали, розхитали. А ось я вже прийшла до поросят. Ось вони вже трошки ознайомились, ось граються. Що ви? Дітвора. Скоро вже до них будемо приходити управлятися. Тут уже вони подоїдали майже. І воду он перевернули. Ах ви, поросята, навіщо ви свою воду перевернули? Та це в поряд... порядку такому. Поперевертають. Молодці, ходять в один куточок, туалет, скрізь не бігають, де попало. Акуратні. Це мені поки що подобається. Ось як солому рознесли вже по станку. Вже потихеньку адаптуються до нас, вже при... привикають. Он хвостиком махає, свинка, да?
Ой, Денька. Денька свинку звати. Бурячка звати. Ой. <laughs> Бурячком звати кабанчика, а цю свинку звати оцю біленьку Динька, оцю руденьку шоколадка, а цю ще меншу не назвали. Це мій син називав поросят. Ось. Вже виглядають. Скоро, скоро будемо вам їсти давати. Плямкаєте. Мої ви хороші. Що? Вже звикли до голосів до наших і підходять до нас. Уже трішки в них стрес проходить потихеньку. Дуже вони сприятливі до стресу. Вони такі лякливі, як в інше місце попадають. Ось. Винюхають все. Їм все тут цікаво. Ось іду до курочок, ось. Півник ходить з курочками. Ось. Ми сьогодні прибрали одну курочку і трьох півників, які, в принципі, в стаді не дуже й потрібні, тому що ця курочка така вже. Вона молода, але не неслася, як виявилося, але таке щось почало сумувати. І ми вирішили її прибрати. А це дивлюся, що тут кури знеслись. Ось я бачу, ця курочка вже знеслась. Ось зібрала яйця і у гнізді були отакі маленькі. Курочка якісь маленькі яйця несе. Одна курка несла дуже великі яйця, а ця курка несе отакі маленькі. Менше, ніж перепелині. Дуже-дуже дивно, що це таке. Ми періодично прибираємо лишніх півників, тому що тоді в стаду, в стаді толку немає. Якщо залишити їх, вони тільки б'ються між собою, не топчуть курочок нормально, і на інкубацію такі яйця не годяться. Так що, щоб було все нормально в стаді, потрібно перебирати півників, від яких не лишні, і курочок, які там Не несуться. Ну, в принципі, ми курочок не так часто ріжемо, вони у нас до старості доживають. Але дивлячись, як воно, як воно виходить. Буває таке, що курочка почала сумувати, і щоб вона не пропала, потрібно її прибрати, поки ще не пропала. Це так, сьогодні не дуже також хочуть гуляти. Їжу ще зовсім не доїли, трошки залишилось, але, в принципі, скоро вже будемо вправлятися, то насипемо ще їм їсти і пити наллємо. Так що сьогодні така гарна погода, день вже більший, так що пізніше можна в них вправлятись, тому що вже діло йде до весни. Зараз підійду до Джека, хвостиком виляє. Що, Джек? Ой, хороший ти песик, хороший, хороший, хороший. Він вечором буде гуляти, як курочки полягають уже спадки в курник. Ми його потім відпустимо. І він у нас тут бігає по цьому двору, по всьому господарському двору і охороняє. Правда, ще трошки хай посиде, ще не пора управлятися. Ось розминку робить. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтеся. Буду дуже вдячна. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Всім пока-пока.